Ну що, друзі, що ви бачите перед собою? Це Skoda Octavia A7 в кузові ліфтбек. Крайні важка задача, шукали ми його півтора місяця. 99% саме в кузові ліфтбек. Це в нас Польща з нереально великими пробігами. Тобто на приборній панелі в нас 180, по факту 360 тисяч було 2 роки назад. По блоках затерли, в блоках все сходиться, берете додатковий витяг по базі даних, берете той самий CarVertical, а пробіги просто космічні. Тому перевіряйте ці автомобілі більш детально. Тут у нас чистий 20 рік, 1,6 дизельок, 230 тисяч оригінального пробігу, два косметичних підфарбування, легкосплавні диски, зимова гума. Всі склопідйомнички, п'ятиступенева коробка, кондиціонер, навігаційна система, шкіряне кермо, датчики світла і датчики дощу. Непоганий автомобіль. Основний критерій нашої замовниці — це був ліфтбек. Універсалів 90%, ліфтбеків крайні мало. Тому зараз цей автомобіль ми викупили, обслужили, замінили ГРМ, помпу, ролики, оливу, колодки. Робимо зараз страховий поліс, сертифікат, договір купівлі-продажа і доставляємо цей автомобіль в місто Стрий для нашої замовниці.